Зустріч президентів України, США та Росії може відбутись вже за лічені дні. Джерела Суспільного у Білому домі повідомляють, що організація цих переговорів вже розпочалась. Тим часом восьмого серпня спливає десятиденний термін, який американський лідер дав Путіну для досягнення миру в Україні. Чи означає це, що згода диктатора на зустріч анулює погрози США про запровадження санкцій проти Росії? І чи стануть ці перемовини початком справжнього завершення війни? Мене звати Яна Порхун, докладніше про п'ять сценаріїв розвитку подій далі. Підписуйтесь на наш канал. Поки Дональд Трамп думає, що може зупинити війну самими лише погрозами у бік Росії, Володимир Путін продовжує планомірно гнути свою лінію. Не так давно диктатор в черговий раз заявив, що російський і український народи – це одне ціле, а будь-яка територія, на яку ступає російський солдат, є Росією. Вочевидь, сили особистого впливу Дональда Трампа у даній ситуації недостатньо. Путін використовує тактику незначних поступок, аби створити видимість готовності до миру. Насправді ж він хоче виграти якомога більше часу для захоплення українських земель, уникаючи посилення санкцій. У травні диктатор вже відкинув пропозицію безумовного припинення вогню, висунуту Європою, США та Україною, і натомість запропонував дві короткострокові та малозначущі паузи. Сьогодні його війська активно наступають у межах літньої кампанії. Її результати можуть наблизити Росію до стратегічних цілей настільки, що восени перемовини відбуватимуться вже за іншого статусу кво, пише Сі Ен Ен. Якщо зустріч Трампа і Путіна відбудеться найближчим часом, США будуть просувати ідею тристороннього саміту за участі Володимира Зеленського. Саме цей формат Росія відкинула у Стамбулі в травні. Для Москви ж головною метою стане спроба затягнути Трампа назад в орбіту російського наративу. Наводимо п'ять сценаріїв того, як розгортатимуться події далі. Ймовірність того, що Росія піде на припинення вогню зі збереженням чинної лінії фронту, вкрай низька, особливо після того, як у травні Трамп відмовився від тиску санкціями, віддавши перевагу малоефективним перемовинам у Стамбулі. Навіть тридцятиденне перемир'я, оголошене для захисту енергетичної інфраструктури, не мало значного ефекту. Кремль перетворює успіхи на фронті у стратегічну перевагу і не бачить жодного сенсу зупинятись на піку досягнень. Навіть загроза вторинних санкцій проти торгових партнерів Китаю та Індії не змінить його військових розрахунків на літо. Путін захоче продовжувати бойові дії принаймні до жовтня, бо наразі він у виграшному положенні.
Зустріч може завершитись домовленістю про новий раунд перемовин восени. Вони зафіксують здобутки Росії, коли фронт буквально і фігурально заморозиться із настанням холодів. До того часу Путін може захопити такі міста, як Покровськ, Костянтинівка та Куп'янськ, що забезпечить йому вигідні позиції для зимової паузи та перегрупування. У такому випадку Росія зможе відновити наступ у дві тисячі двадцять шостому році або ж вдатись до дипломатії для легітимізації нових приєднань. Путін також може підійняти питання виборів в Україні, відкладених через війну. Таким чином, він поставить під сумнів легітимність Зеленського і спробує домогтися появи більш проросійського кандидата. У цьому сценарії американська та європейська військова допомога дозволить Україні зменшити втрати на фронті у найближчі місяці. Покровськ або ж інші східні укріплення можуть впасти, проте просування росіян знову сповільниться. Тим часом Кремль відчує дію санкцій, а російська економіка перегріється. Це, зрештою, примусить Путіна до нових переговорів. Варто зазначити, що в Європі вже розробили плани щодо розгортання сил запевнення. Десятки тисяч військових НАТО можуть розміститись довкола Києва та інших міст, надаючи логістичну та розвідувальну підтримку України в період відбудови. Це створить достатній стримувальний ефект, аби Москва погодилась залишити лінію фронту незмінною. Це найкращий сценарій для України. Зустріч Путіна з Трампом може покращити російсько-американські відносини. Зігравши на тріщинах в єдності Заходу, Росія позбавить Україну частини підтримки. Звісно, Європа зробить усе можливе, щоб підтримати Київ, але без американської участі цього може не вистачити. Росія почне повільне витіснення українських сил із відкритих рівнин між Донбасом і центральними містами – Дніпром, Запоріжжям і навіть столицею. Українська оборона може виявитись надто слабкою, а проблема з військовим резервом призведе до політичної кризи, якщо буде оголошена широкомасштабна мобілізація. Навіть якщо лідери країн Європи зважать, що краще зупинити Росію в Україні, ніж чекати її в Є С, їм забракне мандата для участі у війні за чужу землю. Тим часом Путін просуватиметься, а НАТО, як і раніше, не матиме єдності у рішеннях. Це стане кошмаром для Європи і кінцем суверенної України. Відмовляючись від миру, Кремль ризикує отримати новий Афганістан. Продовження війни завдаватиме Росії великих людських і економічних втрат. Кожні два з трьох рублів російського бюджету летять на війну проти України. Надалі санкції послаблюватимуть союз Р Ф із Китаєм, а доходи з Індії зменшуватимуться. Резерви Фонду національного добробуту вичерпуватимуться, а економічні показники падатимуть. Еліти у Москві будуть перегріті незадоволенням курсу Кремля.
Трамп стане кульгавою качкою. Після виборів фокус американської політики знову зміститься до протидії Москві та Пекіну. Своєю чергою Путін досягне тієї мети, де опір реальності та економічним труднощам народу стане токсичним. Аналогічна політична сліпота призвела до марної окупації Афганістану Радянським Союзом. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Світ на порозі ядерної війни. Трамп переміщує атомну зброю ближче до Росії після погроз Медведєва мертвою рукою. сто двадцять дві тисячі потенційних Хіросім готові знищити планету. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, у кого більше шансів на перемогу в цьому жахливому ядерному протистоянні. Докладніше далі. Все почалося з чергових погроз Кремля. п'ятнадцятого липня Трамп дав Путіну п'ятдесят днів на мирні переговори, але потім скоротив цей термін до десяти днів. У відповідь Кремль випустив Медведєва з погрозами війни з США. Той у своєму телеграм-каналі почав розмахувати ядерним кийком, але цього разу американський президент не промовчав. Спочатку він назвав Медведєва невдалим колишнім президентом і порадив стежити за словами. А коли той погрозив мертвою рукою автоматичною системою запуску ракет без участі людини, Трамп перейшов до дій. Наказ був конкретним – розмістити атомну зброю ближче до російських кордонів. У світі зараз існує приблизно дванадцять тисяч сімсот ядерних боєголовок. Це потужність, здатна знищити цивілізацію кілька разів поспіль. Дві третини цього арсеналу зосереджені в руках США та Росії. Якщо підрахувати всі заряди разом зі списаними, виходить одинадцять тисяч одиниць. Це дев'яносто відсотків світового ядерного потенціалу. Конкретні цифри вражають. Росія має п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять боєголовок, США – п'ять тисяч сто сімдесят сім. Здавалося б, росіяни попереду, але дивимось детальніше. Готових до бою американці мають тисячу сімсот сімдесят зарядів проти тисячі сімсот вісімнадцяти російських. А от на складах зберігання у Москви справді більше – дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна проти тисячі дев'ятсот тридцяти. Щоб зрозуміти масштаб руйнування, американські заряди можуть створити потужність п'ятдесят дев'ять тисяч атомних бомб, скинутих на Хіросіму. У росіян шістдесят три тисячі, разом сто двадцять дві тисячі Хіросім, які можуть стерти з лиця землі будь-яку країну. Мати боєголовки – це одне, а доставити їх до ворога зовсім інше. І тут у Росії справи йдуть значно гірше. Американці мають чотириста міжконтинентальних ракет, чотирнадцять атомних підводних човнів та дев'яносто п'ять стратегічних бомбардувальників.
А що росіяни? Лише триста тридцять три ракети, дванадцять субмарин класу «Дельфін» і «Борей» та шістдесят сім літаків Т У сто шістдесят і Т У дев'яносто п'ять М С. Менше за всіма показниками, але найбільша різниця у грошах. У дві тисячі двадцять четвертому році США витратили на свої ядерні майже п'ятдесят сім мільярдів доларів, Росія – всього вісім. Це в сім разів менше. Така економія за-, означає застарілі системи, слабке обслуговування і ненадійність техніки. Цитата. «Передусім треба рахувати не боєголовки України, а рахувати кількість зброї, яка встановлена саме на носіях». Олег Старіков, військовий оглядач, у коментарі Телеграфу. Військові експерти заспокоюють, попри гострі заяви, до реальної ядерної війни справа навряд чи дійде. Олег Старіков у коментарі Телеграфу пояснює, геополітичні обставини поки не передбачають такого сценарію. Переміщення американських підводних човнів швидше елемент тиску, ніж підготовки до удару. Та й наука давно довела, у ядерній війні переможців не буде. Експерт Микола Сірук нагадує про ядерну зиму, явище відкрите ще за часів Рейгана. Навіть якщо збити всі ракети в повітрі, димові хмари заблокують сонце, температура впаде до арктичних показників і почне вмирати все живе на планеті. Цитата. «Немає значення кількість боєголовок, ніхто не виграє. Інша річ, як швидко почне вимирати людство, фауна і флора. Використання Путіним погроз є блефом, мета якого стримування підтримки Заходом та Трампом України». Микола Сірук, заступник голови експертної ради Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. До слова, сьогодні виповнилось вісімдесят років після атомного бомбардування Хіросіми та Нагасакі. шостого та дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американські бомбардувальники скинули дві атомні бомби на японські міста. Загинуло понад двісті тисяч людей. Це єдиний випадок бойового застосування ядерної зброї в історії. Ті трагедії показали світу справжню руйнівну силу атома. Саме тому експерти впевнені, сучасні ядерні погрози – це лише засіб тиску, а не реальна загроза. Адже наслідки такої війни будуть катастрофічними для всієї планети. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.